Доброго дня, друзі! З вами знову Яна із компанії El Arabia. І сьогоднішня тема, про яку я вам буду розповідати, це оціночна експертиза або оцінка вартості житла у Туреччині. четвертого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року експертиза при покупці житла на території Туреччини – це обов'язкова процедура, яку запровадило Державне кадастрове управління Туреччини. Експертиза захищає покупця-іноземця, дає вичерпну інформацію про об'єкт нерухомості, яку він збирається купувати. Експерт пропише докладніший звіт із фотографіями та кадастровим планом. У звіті міститься така інформація, як чи є на цій нерухомості обтяження, скільки квадратних метрів площі в реальності у вибраному вами об'єкті, квартирі чи віллі, які характеристики та інфраструктура у вашої будівлі, що знаходиться в околиці, чи є іскан і який тип тапу. Оціночна вартість впливає на подальше отримання В Н Ж по тапу, а також отримання громадянства. Звіт експертизи може скласти лише уповноважена агенція з ліцензією С П К, тобто це організація, яка контролює ринки капіталу. Експертиза займає від двох до чотирьох днів, залежно від провінції Туреччини. Звіт дійсний три місяці. Ціна від трьох тисяч лір. Сплачує її покупець. Якщо вам потрібна допомога у супроводі угоди, якщо ви хочете провести її юридично грамотно, ми готові вам допомогти. Запишіться на консультацію на сайті або напишіть нам на наш WhatsApp. Також заходьте на наш Instagram, а також Telegram-канал, де є багато чого цікавого. Ставте лайки, підтримуйте нас. Цим роликом ви дуже дійсно нам допомагаєте. А я з вами прощаюся. До зустрічі у наступних відео. До побачення!